Якщо Тарас Шевченко тобі від своєї руки щось написав, це ще не означає, що його слова в майбутньому матимуть силу. За ті гроші тоді можна було купити більше сотні десятин землі. З Швейцарії, з Женеви в Україну йшла контрабанда Кобзаря. Вітаю, мене звати Таня Петренко, і ви знаходитесь на каналі Нотатки Варварки. Сьогодні авторське право діє впродовж усього життя письменника чи письменниці і ще сімдесят років після їхньої смерті. Тобто після смерті письменників їхні діти і онуки мають змогу скористатися з спадщини своїх видатних батьків чи бабусів і дідусів. Насправді авторське право пройшло дуже тривалий шлях у своєму розвитку, але коли ми говоримо про більшість знайомих нам українських письменників, письменників дев'ятнадцятого, двадцятого і двадцять першого століття, то вони вже жили і діяли, коли авторське право існувало і якось регулювало їхнє життя і захищало їх і їхню творчість. Сьогодні я хочу поговорити про видання творів Тараса Шевченка, про його прижиттєві і посмертні видання дев'ятнадцятого століття, про те, чи отримував Тарас Шевченко роялті за свої тексти, хто були його спадкоємцями і скільки грошей його спадкоємцям було заплачено за можливість видавати твори нашого видатного Кобзаря. Але для того, щоб починати цю розмову, варто згадати, яким було авторське право в дев'ятнадцятому столітті. На території Російської імперії, до якої належала більша частина території України у дев'ятнадцятому столітті, авторське право почало діяти в тисяча вісімсот двадцять восьмому році. Саме тоді твір автора або перекладача почав вважатися його власністю, і автори могли розпоряджатися ними так, як їм того хочеться. Після смерті автора авторське право діяло ще двадцять п'ять років, але впродовж кількох десятиліть ця позначка зросла спочатку до тридцяти п'яти років, а потім до п'ятдесяти років. Тобто спадкоємці авторів могли розпоряджатися спадщиною своїх батьків. Регулювалися також норми того, яка частина тексту може бути зацитована і не порушувати авторського права, а також права адресатів і адресантів листування. Тобто листування теж не можна було видати просто так, не узгодивши це з обома сторонами цього самого листування. І, що важливо, авторським правом завідувала та сама контора, яка завідувала цензурою. Власне, автори мали подавати свої тексти у цензурний комітет, де їх визнавали або придатними для друку, і тоді авторське право діяло і авторське право захищалося, або цей текст був непридатним для друку, цензура його відхиляла, і, відповідно, жодних прав на цей текст у вас з юридичного погляду не було. Якщо говорити про видання Тараса Шевченка, то першим його прижиттєвим виданням був «Кобзар» тисяча вісімсот сорокового року. Це книжка, в яку входило вісім поезій, і яка була надрукована тиражем тисяча примірників. Сьогодні це рідкісна книжка, тому що у зв'язку з арештом Тараса Шевченка її було вилучено, її було знищено, і от, відповідно, десь вціліли якісь примірники, але їх було дуже мало, і сьогодні це величезна бібліографічна рідкість.
У тисяча вісімсот сорок першому році Тарас Шевченко також видрукував поему «Гайдамаки», а у тисяча вісімсот сорок третьому році права на «Кобзар» сорокового року і на поему «Гайдамаки» у Тараса Шевченка придбав книготорговець і видавець Іван Лисенков. Придбав він ці права за тисячу п'ятсот рублів сріблом, і за ці гроші Тарас Шевченко мав змогу поїхати на Україну. Власне, він і продав права на свої твори для того, щоб мати гроші, щоб поїхати до України. Але віддаючи права на свої тексти, Шевченко і Лисенков не уклали якоїсь нормальної нотаріальної угоди. Тарас Шевченко написав від руки, що він віддає Івану Лисенкові ці тексти у вічне і спадкове володіння, але нотаріально вони угоду якось не завірились. І з цим потім Іван Лисенков мав величезні проблеми, про що ми поговоримо трошки пізніше. Іван Лисенков не був рандомною фігурою на тогочасному книговидавничому ринку, він спеціалізувався на українських авторах. Власне, він сам був із Сум, він видавав Сковороду, видавав Данилевського і хотів видавати Гоголя, але Гоголь не дав йому на це дозволу. Він також допомагав українським письменникам, зокрема Квітці Основ'яненку і Котляревському. З чим він їм допомагав? Ну, він давав їм контакти цензорів, він щось їм радив чи допомагав з книгорозповсюдженням, тобто був от такою фігурою, спрямованою на українських авторів. Як бачимо, якась спеціалізація у тогочасних видавців, імовірно, була. І що ще треба сказати про видання Івана Лисенкова тисяча вісімсот сорок четвертого року? Цей Чигиринський Кобзар і Гайдамаки мали цікавий формат. Якщо Кобзаря Іван Лисенков видав наново, то видання Гайдамаків було таким собі доповненням до цього новодруку. Він просто викупив більшу частину тиража поеми Гайдамаки, вісімсот примірників із тисячі, і додав їх от до цієї нової книжечки. Таке в ті роки робили, це називалося конволют, коли зшивали два видання разом. І, власне, таке часто робили, коли книжка залежалася, її ніхто не хоче купувати, і от в такий спосіб видання ніби доповнюється додатковим текстом, і книжка знову штовхається на ринок і стає, напевно, привабливішою для читачів, оскільки ж читачі купують не щось там поодиноке, а от щось новіше, щось доповненіше. Далі впродовж життя Тарас Шевченко друкувався ще не раз, але цікавий випадок стався після його смерті. Власне, стався скандал. Річ у тім, що після смерті Тараса Шевченка права на його твори перейшли до його спадкоємців. Оскільки ми знаємо, що Шевченко не мав дітей, права на його тексти перейшли до його братів. Брати не те, щоби сильно цікавилися творчістю Шевченка, не те, щоби сильно нею опікувалися, але натомість творами Шевченка опікувалися його друзі, зокрема Михайло Лазаревський. Він виступав такою собі фігурою, яка опікується всією творчою спадщиною і діє від імені братів Тараса Шевченка. І після смерті Шевченка Лазаревський продає права на його тексти іншому книговидавцю Кожанчикову. Продає їх за шістсот рублів сріблом, і це означало, що Кожанчиков має право друкувати твори Шевченка впродовж двох років з першого квітня шістдесят сьомого року до першого квітня шістдесят дев'ятого року.
І тут на сцені знов спливає Іван Лисенков і починає скандал. Він говорить, що як же так, це ж у мене права на ці твори, у мене права на перший Кобзар сорокового року, який от пан Кожанчиков використовує у своєму Кобзарі, і в мене права на Гайдамаки. Так, справа не піде, хай він мені от ті самі шістсот рублів сріблом повертає. Почався суд, почався такий невеличкий літературний скандал, і врешті-решт Іван Лисенков нічого не виграв з того суду. Основною причиною, чому суд він не виграв, була, власне, записка від Тараса Шевченка, яку вони нотаріально не завірили. Якщо Тарас Шевченко тобі від своєї руки щось написав, це ще не означає, що його слова в майбутньому матимуть силу. Тож, якщо ви колись домовляєтеся з видавцями, перекладачами або будь-якими іншими гравцями ринку, то, будь ласка, нотаріально засвідчуйте свої угоди, бо угода на словах – це дуже гарно, але от потім свої права ви ніяк ніде не зможете відстояти. Були також і інші причини, зокрема, Кобзар Кожанчикова містив набагато більше текстів, ніж Кобзар сорокового року. Кобзар Івана Лисенкова був понад три рази меншим. І також на суді Івану Лисенкову натякнули, що ну, якщо ти мав права на ці тексти, то ти мав у пресі в перший рік після смерті автора надрукувати, що у тебе є ці права. А коли ти про це подумав через п'ять років після смерті автора, ну то все, тепер іди гуляй. Михайло Лазаревський опікувався не лише україномовною спадщиною Шевченка, а також його російськомовною спадщиною, його прозою, його повістями. Власне, в журналі «Основа» від тисяча вісімсот шістдесят другого року він виставив оголошення, що от буцім маю одинадцять прозових текстів Тараса Шевченка, продаю їх. Продавав він їх за різною ціною від десяти рублів за княгиню до ста рублів за прогулянку із задоволенням і не без моралі. І водночас Михайло Лазаревський зазначав, що ці твори мають посередню художню вартість, і взагалі він їх продавав не для того, щоб їх далі хтось міг друкувати і продавати, заробляти гроші, а продавав швидше як артефакт. І всі ці прозові тексти Тараса Шевченка викупив Костомаров. Але на цьому історія з продажем прав Тараса Шевченка не закінчується. У сімдесятих роках Київська стара громада теж вирішила видати Тараса Шевченка. І вирішила видати не лише ті тексти, які вже були в друці, а також зібрати інші видання, які залишалися у багатьох людей, розкиданих і по Україні, і за кордоном. А до того ж до старої громади потрапила захалявна книжка Тараса Шевченка, права на які ніхто ще не купував. І от, подумавши, що вони можуть зробити, вони вирішили просто викупити права на геть усі тексти Тараса Шевченка. Для цього вони дістали знову ж таки з провінції братів Тараса Шевченка і заплатили їм п'ять тисяч рублів. Це були великі гроші. І український меценат, підприємець і культурний діяч кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття Євген Чикаленко залишив цікаві спогади про цей епізод.
В сімдесятих роках київська стара громада купила у братів Тараса Шевченка на ім'я свого члена Рубінштейна право на видання «Кобзаря». За ті гроші тоді можна було купити більше сотні десятин землі. І громада пропонувала за їх купити землю у якогось панка в Кирилівці. Але, казав мені пізніше Петро Шевченко, Микитів син, оренда за землю була дешева, то наші старі воліли дістати заплату грішми, готівкою, які й пропили за рік чи два. Рідко хто з наших людей тоді завбачав, що колись прийде така скрута на землю, яка тепер настала. А тому й не купували землі. А тепер дожилися до того, що й курки нікуди випустити. Далі Чикаленко пише, що стара громада на цьому не заробила грошей, передовсім тому, що на той момент видання українських творів заборонили, і видання «Кобзаря» треба було здійснювати в Празі, для цього вирядили спеціальну експедицію. А коли це можна було зробити у вісімдесяті роки, то стара громада продавала «Кобзаря» за доволі таки низькою ціною. Вони випустили двадцять п'ять тисяч примірників і випускали книжки задешево, щоб всі мали змогу отримати доступ до цих книжок. Це видання було здійснено врешті-решт у Празі у тисяча вісімсот сімдесят шостому році і зробив його Олександр Русов, чоловік Софії Русової, видатної педагогині і літераторки. Власне, з цим виданням теж є цікава історія, тому що от його робили в двох томах – том цензурний і том нецензурний. Це робилося спеціально для того, щоб мати змогу частину тиражу все-таки розповсюджувати в Україні, а для того, щоб розповсюджувати Шевченка в Україні, треба було викинути крамольні твори і от залишити тільки те, що цензура дозволяє. Спеціально для цього свого часу український антрополог Федір Вовк домовився із цензором, заплатив йому десь п'ятдесят-сімдесят рублів, і той сказав, які з текстів Шевченка пройдуть цензуру, а які є, ну, не дуже благонадійними і з ними краще от не ризикувати. Відповідно, через це утворилося два томи: один том для широкого використання, а інший от просто щоб було. При цьому багато текстів треба було ще вишуковувати, у кого вони лежать, а в кого є повний варіант, а в кого є відцензурований варіант, якось збирати от по рядочку деякі тексти Шевченка. І також цікавий момент із цим виданням показує нам, що коректорські проблеми, коректорські помилки були завжди. І це не залежить від того, хто робить книжку, скільки часу є в людини, яка робить цю книжку, помилки закрадаються повсюду. Власне, Олександр Русов у спогадах про видання Празького Кобзаря писав багато таких прикрих моментів, моментів, коли закрадається якась помилка в текст, а він не встигає її виправити або не встигає її помітити, і потім ці помилки розходяться якимись майбутніми виданнями, які просто передруковують цей текст. Я маю на увазі помилки на кшталт замість розкувати у тексті опиняється роззувати. Ну і далі ця помилка блукає іншими виданнями і спотворює зміст тексту. Власне, такі помилки в майбутньому мали усувати інші видавці Шевченка, але це зовсім інша історія.
А мораль цієї історії в тому, що коректорські помилки бувають в усіх, ну і просто треба мати собі це на увазі, коли ви передруковуєте нетлінну класику. Так, навіть в нетлінній класиці треба не просто скопіювати ідеальний текст і вставити його у своє видання, треба поритися, звірити текст з тим виданням, за яким ви його друкуєте, і, можливо, перевірити рукописи, альтернативні якісь версії письменника, підцензурні, непідцензурні версії і так далі, і так далі. Тож, якщо вам здається, що видання класиків – це дуже легка робота, що треба просто скопіювати і вставити конкретний текст, то це не так, і Олександр Русов міг би вам це довести. Після цього з'являється ще один цікавий кобзар, про який я хочу сьогодні принагідно згадати. Це кобзар тисяча вісімсот сімдесят восьмого року, це кобзар Женевський, кобзар Драгоманова. Це цікаве видання тим, що воно передавалося в Україну контрабандою. Це було якраз нецензурне видання, видання найкрамольніших текстів Шевченка, яке легально неможливо було привезти в Україну. І тому Драгоманов разом з вже згаданим сьогодні Федором Вовком вигадали дуже цікаву річ. Вони зробили мініатюрний кобзарик, який переправляли контрабандою разом з цигарковим папером. На той час був дуже популярним цигарковий папір марки Аваді, якщо я правильно це вимовляю. І от, власне, в пачки цього цигаркового паперу впихали замість паперу книжечку Кобзаря і таким чином переправляли контрабандою в Україну. А це був теж невеликий тираж тисячу примірників, і він от успішно подолав кордон. Тож, якщо сьогодні ми знаємо, що з України на захід ідуть контрабандою пачки і блоки цигарок, то у дев'ятнадцятому столітті все було навпаки, і з заходу, з Швейцарії, з Женеви в Україну ішла контрабанда Кобзаря, ішла знову ж таки в пачках для цигаркового паперу. Тобто історія до певної міри тут повторюється і віддзеркалюється. Таке цікаве видання Тараса Шевченка існувало наприкінці дев'ятнадцятого століття, і якщо ви не чули цю історію, я рада, що змогла нею поділитися. Ось такі справи з виданнями Тараса Шевченка в дев'ятнадцятому столітті, з грошима, які отримували його спадкоємці за твори геніального поета, з грошима, які отримували чи потенційно могли б отримати українські видавці в дев'ятнадцятому столітті, якби не кляті російські заборони української мови, української культури і цензурування творів Тараса Шевченка. Складно уявити, наскільки ми як культура постраждали від цього і наскільки постраждала наша культура книговидання, яка формувалася у дев'ятнадцятому столітті. А на сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, і особливо хочу подякувати моїм патронам. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, і якщо ви хочете підтримати мене матеріально, можете стати моїми патронами на Патреоні або скинути якусь кількість грошей мені на картку Приват чи Моно, які є в описі до цього відео. А ми побачимось з вами за тиждень. Хай вам щастить!